Вітаю вас! Сьогодні разом зі мною, Володимиром Гриневичем, ми з вами з'ясуємо, чи можна розпочати все заново. І якщо так, то як це зробити? Ви дивитесь програму «Біблія продовжує говорити». Нехай же Господь через своє Слово допоможе нам знайти відповіді на поставлені запитання. Як ви думаєте, чи можна прийняти ванну, в якій би можна було очиститись від всього, що нас тривожить, болить, пригнічує? Біблія розповідає нам про чоловіка, якому пощастило прийняти таку ванну. Цього чоловіка звали Нааман. В першому вірші другої книги царів написано: «А Нааман, начальник війська сирійського царя, був муж великий перед своїм паном, вельми поважний, бо через нього Господь дав перемогу Сірії, і був цей муж дуже хоробрий, але прокажений». Нааман мав все, що б йому хотілося мати. Він був дуже хоробрим начальником війська сирійського царя Венадада II. Отже, Нааман був великим в очах свого народу, хоробрим та сильним. Можна подумати, що він щасливий. Однак останні два слова першого вірша повністю змінюють щасливу історію про цього чоловіка, але прокажений. Ця жахлива хвороба заподіювала Нааману важких страждань. І у ті часи від прокази не було ніякого зцілення. Проказа вражає нервову систему. Людина втрачає відчуття, навіть якщо поступово відбувається руйнування організму. Проказою може захворіти будь-хто, і царі, і бідні люди. Вона розлучає сім'ї, закоханих, друзів. Біблія вказує на проказу як на символ гріха. Гріх впливає на людину таким чином, що вона втрачає відчуття того, що їй шкодить. Подібно до того, як хвора проказою людина, коли доторкається до чогось гарячого і не відчуває болю, так і людина, котра грішить, вона може з часом втратити відчуття провини. У своєму житті Нааман мав все, але помирав від прокази. Гріх має ту ж властивість, він поступово вбиває нас. Найперше, він розділяє нас з Богом, а потім з'їдає нашу свідомість. Пророк Ісая свого часу сказав: Бо то тільки переступи ваші відділювали вас від вашого Бога, і ваші провини ховали обличчя Його від вас, щоб Він не почув. Подібно до прокази, гріх розділяє людей, розриває їхні стосунки. Гріх розділяє і нас самих. Іноді ми ненавидимо себе за допущений гріх. Є тільки один шлях, шлях зцілення від прокази гріха – це Христос. Жертва Христа є тим мостом, що допомагає нам з'єднатися з Господом, з нашими рідними і нашими друзями. Прощення, яке дає Ісус, може допомогти нам отримати мир в душі і відновлення нашої індивідуальності. Продовжуючи досліджувати історію про Наамана, ми читаємо: А сирійці вийшли були ордами і взяли до неволі з Ізраїлевого краю малу дівчину, і вона услуговувала жінці Наамана. Історія свідчить про те, що між Ізраїлем та Сірією постійно відбувався військовий конфлікт. Під час одного з набігів на прикордонні ізраїльські землі воїни Наамана взяли у полон маленьку дівчинку. Воєначальник віддав її своїй дружині в служниці. Ще перебуваючи в рідних домашніх стінах, вона, мабуть, чула історію про Йосипа, який потрапив до Єгипту і там став рабом. Не дивлячись на обставини, в яких він опинився, Йосип прийняв важливе рішення залишатися вірним Богові, і Бог благословив його. Як тільки дівчинка дізналася про те, що її господар хворий, вона звернулася до своєї пані з пропозицією. «Ох, коли б пан мій побував у того пророка, що в Самарії, то він би вилікував його від прокази його». Мабуть, Нааман з дружиною були добрі до неї, судячи з того, що полонянка бажала своєму господарю одужання. Дівчинка сказала господині, а та передала це слово чоловікові, що пророк, який живе в Самарії, міг би зцілити Наамана від прокази. Дівчинка говорила про Єлисея. Вона чула про нього ще до того, як потрапила у полон і стала рабинею. Чула про його надприродні чуда і зрозуміла, що він може очистити і від прокази. Однак насправді випадків зцілення від прокази в той час не було. Дівчинка зі своєю простою дитячою вірою була впевнена, що Єлисей може зробити все, і тому вона розповіла про нього дружині Наамана.
Варто також зауважити, що ім'я Єлисей дещо схоже до імені Ісус. Староєврейської Ісус Єшуа означає «Спаситель», а ім'я Єлисей Еліша означає «Бог спасає». Дівчинка була впевнена, що Бог через Єлисея може зцілити її пана. Сильна віра дівчинки принесла іскорку надії в дім Наамана. Недарма свого часу Ісус сказав: «Якщо ви не будете подібні до дітей, не зможете увійти в Царство Небесне». Нам є чого повчитися від цієї маленької дівчинки, що була прислугою у Наамана. Її віра була сильною. Неодноразово Нааман звертався до лікарів, але кожен раз вони розводили руками і говорили, що від цієї хвороби ліків немає. Він не міг обняти свою дружину, своїх дітей. Він не міг ходити містом, оскільки люди показували на нього пальцем, що він прокажений. Фактично, Нааман жив в очікуванні смерті, але маленька дівчинка, служниця в його домі, подарувала йому надію. В 4-му вірші читаємо: А Нааман прийшов і доніс своєму панові, говорячи: «Отак і отак говорила та дівчина, що з Ізраїлевого краю. І сказав сирійський цар: тож піди, а я пошлю свого листа до Ізраїлевого царя. І той пішов і взяв із собою 10 талантів срібла та 6 тисяч шеклів золота і 10 змін одежі. Цінуючи своїм воєначальником, сирійський цар охоче відпустив Наамана в Самарію, почувши від нього про те, що там живе пророк-чудотворець. Цар дав Нааману із собою супровідний лист до ізраїльського царя Єгорама. Нааман вважав, що ізраїльський цар накаже пророку, і той очистить його від прокази. З собою, як було прийнято на той час, сирійський воєначальник взяв дорогі подарунки, приблизно 350 кілограмів срібла, більше 65 кілограмів золота і 10 змін одежі. Згідно наших сьогоднішніх розцінок, сума подарунків складала мільйони доларів. Уявіть собі цю картину. Начальник війська сирійського царя прибув на територію Самарії зі своїми воїнами. Це був той самий воєначальник, який нещодавно завоював цю територію. Але на цей раз він прибув з білим стягом. Солдати трималися від свого полководця на певній відстані, адже він був прокаженим. В 6-му вірші написано: І він приніс до Ізраїлевого царя такого листа. Ось тепер, як прийде оцей лист до тебе, то знай, ото послав я до тебе свого раба Наамана, а ти вилікуєш його від прокази його. Лист ізраїльському царю був складений в наказовому тоні. Він вимагав, щоб Єгорам зняв з Наамана його проказу. Мабуть, в той час сирійський цар відчував себе сильнішим ізраїльського царя, чим і пояснюється тон листа. Уявіть лише собі, наскільки був збентежений Єгорам. В сьомому вірші описано реакцію царя. І сталося, як Ізраїлів цар перечитав цього листа, то роздер свої шати і сказав: чи я Бог, щоби убивати чи лишати при житті, що той посилає до мене, щоб я вилікував чоловіка від прокази його? Тож знайте й дивіться, це він шукає проти мене зачіпки. Лист Венадада II сильно зворушив Єгорама. Він прийшов в такий відчай, що роздер свій одяг. У мирний період відносин між Ізраїлем і Сірією Єгорам вирішив, що його могутній сусід просто шукає приводу, щоби почати війну, за прикладом того, як колись вчинив з його батьком Ахавом. Ізраїльському цареві і в голову не прийшло, що не в ньому сподівався Нааман знайти зцілення. Він і забув про пророка Єлисея. Можливо, він взагалі уникав контактів з пророком, який постійно викривав його неправильні дії. Новина про візит Наамана і реакція ізраїльського царя на лист Венадада II швидко поширилися. У восьмому вірші читаємо. І сталося, як почув Єлисей, Божий чоловік, що Ізраїлів цар роздер шати свої, то послав до царя, говорячи: нащо роздерти шати свої? Нехай той прийде до мене і пізнає, що є пророк у Ізраїлі. Цікаво зауважити, що маленька дівчинка в домі Наамана не говорила, що її пану потрібно піти до царя. Вона сказала: «Ох, коли б пан мій побував у того пророка, що в Самарії, то він вилікував би його від прокази його». Нааман розвернув свої колесниці і відправився додому пророка Єлисея. Далі написано: І прибув Нааман зо своїми кіньми та з колесницею своєю, і став при вході Єлисеєвого дому, і послав Єлисей до нього посла, говорячи: «Іди і вмийся 7 раз у Йордані, і вигоїться тіло твоє тобі, і очистишся».
Єлисей дав Нааману дуже просту пораду. Реакція Наамана була очікуваною. І розгнівався Нааман, і пішов, і сказав: «Ось я подумав був, він вийде до мене, і стане, і закличе ім'я Господа Бога свого, і покладе свою руку на те місце, і вилікує прокаженого. Чи ж не ліпші Авана та Парпар, дамаські річки від усіх Ізраїлевих вод? Чи не міг я вимитися в них і стати чистим?» І повернувся він і пішов у гніві. Нааман привіз подарунків на мільйони доларів. З ним прибули воїни. Він спілкувався з управителями різних країн, а Єлисей навіть не вийшов до нього. У гніві Нааман розвернув свою колесницю і направився до Дамаску. Цікаво, що дорога до Дамаску проходила повз річку Йордан. Проїжджаючи біля річки, в ухах Наамана звучали слова Єлисея: «Вмийся 7 раз у Йордані, і вигоїться тіло твоє тобі, і очистися». Його раби зауважили, що пан уповільнив хід і дивився на річку. Ризикуючи заразитись, вони підійшли до нього і з цікавістю запитали: «Батько мій, коли б велику річ говорив тобі той пророк, чи ж ти не зробив би? А що ж, коли він сказав тобі тільки «умийся і будеш чистий»? Якщо хтось вам каже, що вам необхідно прийняти душ, що це означає? Напевне, те, що ми брудні. А що ви можете подумати, коли вам скажуть помитись 7 разів? Те, що ми насправді дуже брудні. Таке зневажливе ставлення до себе від пророка викликало у Наамана гнів. Він очікував звичайного для жителів Сходу покладання рук на хворі місця і молитви. Замість цього Єлисей послав його омитися в глинистій воді Йордану. Якби пророк сказав Нааману: «Вийди на найвищу гору» чи виконати яку-небудь надзвичайно важку роботу, він би зробив це навіть з радістю, але він не очікував і не був готовий до того, що потрібно просто помитись. Нааман думав, що його проблемою була проказа, але насправді його проблемою була гордість. Гордість є проблемою багатьох з нас. Саме гордість перетворила Херувима Люцифера на диявола.
Повеління Єлисея зачепило гордість Наамана. Бог знав, що Нааман є хорошою людиною, однак у нього була гордість, від якої Господь хотів його звільнити. Можна провести паралель. Якщо ми хочемо звільнитися від прокази гріха, нам необхідно в смиренні прийти до Христа і в першу чергу звільнитися від гордості. Нааман погодився зі своїми слугами, зупинив коней і зійшов до річки. Дивлячись у брудну воду, можливо, він хотів лише покропити себе нею, але слуги нагадали про те, що потрібно зануритись у неї повністю. Проказа вразила все тіло, і для зцілення потрібно було омити всі рани. В 14-му вірші написано: «І зійшов він, і занурився в Йордані 7 раз за словом Божого чоловіка. І сталося тіло його, як тіло малого хлопця, і став він чистий». І не питайте, чому саме 7 разів. Відповідь проста, тому що так сказав Господь. Сьогодні багато людей говорять, яка різниця, чи сьомий, чи перший день я буду святкувати? Чи важливо те, що говорить Господь? Кожен раз, коли Нааман занурювався в воду, його гордість омивалася. Він не очистився після першого, ні після другого, ні після шостого занурення. Він повинен був повністю довіряти Слову Божому. Пророк сказав: «Іди і вмийся 7 раз, і вигоїться тіло твоє». Кожен раз, коли Нааман опускався в воду, то все ближче і ближче ставав до Бога. Після сьомого разу він відчув силу Божу, що торкнулася його тіла. Тіло Наамана не просто стало чистим, воно стало як тіло малого хлопця. Чому Нааману було необхідно вимитись у річці Йордан? Спробуємо знайти відповідь в Новому Завіті. У річці Йордан Іван Хреститель хрестив людей на відпущення гріхів. Біблійне хрещення – це повне занурення в воду. Іван не кропив і не обливав людей водою з Йордану. Про це ми читаємо в Євангелії від Івана. А Іван хрестив в Еноні поблизу Салиму, бо було там багато води, і приходили люди й хрестились.
Хрещення є символом смерті, поховання і воскресіння. Хрещення є відкритою демонстрацією того, що ми посвячуємо своє життя Господу. Хтось може подумати, що хрещення – це лише церемонія, яка насправді не є важливим моментом нашого очищення від прокази гріха. Християнин є послідовником Христа, а Христос був охрещений не тому, щоб очиститися від гріха, а для того, щоб показати нам приклад. Перед Вознесінням Ісус залишив своїм послідовникам доручення. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. В Євангелії від Марка в 16 розділі Ісус говорить про важливість хрещення. Хто вірує і охреститься, буде спасенний. В день П'ятидесятниці, коли на апостолів зійшов Святий Дух, апостол Петро перед декількатисячною аудиторією в Єрусалимі вказав на Ісуса Христа як на обітованого Месію, через якого Бог запропонував спасіння всім, хто його приймає. Зверніть увагу на реакцію багатотисячного натовпу. Як почули ж оце вони, серцем розжалобились та й сказали Петрові та й іншим апостолам: що ж ми маємо робити, мужі, браття? І ось що було далі. А Петро до них каже: покайтесь, і нехай же охреститься кожен із вас у ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, і дара Духа Святого ви приймете. Те, що трапилось більше 3000 років тому з Нааманом у водах Йордану, наглядно демонструє прощення і очищення від Господа. Всі ми вражені духовною проказою гріха. Через гріх ми приречені на смерть, але в Ісусі Христі маємо надію на вічне життя. Христос винайшов для нас метод, як розпочати життя заново. Коли людина приймає хрещення, стара особистість помирає. Охрещена людина отримує нове народження, вона стає подібною до дитини. Біблія говорить, що тіло Наамана після очищення стало як тіло дитини. Тепер він міг прийти додому і обняти свою дружину, своїх дітей. Нааман отримав дар життя. Слуги Наамана, напевне, вигукували: «Слава Богові! Пане, ви зцілені, гарно виглядаєте, можна торкнутися вашого тіла». Тіло у дітей таке ніжне та гладеньке.
Думаю, що всім воїнам хотілося доторкнутися до свого полководця, у якого тіло стало очищеним, гладеньким, як у малої дитини. Нааман був на півдороги додому. Він міг не зупинитись, так і не отримавши очищення. Але він не втратив свого шансу. З великою вдячністю він повернувся до Єлисея. Коли Нааман повернувся до Єлисея, пророк вийшов йому назустріч, щоби побачитись з ним лицем до лиця. Після зцілення Нааман прийняв рішення служити живому Богові. Коли Христос омиває нас від гріхів, наше серце наповнюється великою радістю. Ми хочемо служити Господу. Біблія говорить, що кожен, хто очистився від прокази гріха кров'ю Ісуса Христа, побачиться лицем до лиця зі своїм Господом. Чи хотіли б ви розпочати все спочатку? Христос дає нам не тільки новий початок, Він дарує нам вічне життя. Скористайтесь цією нагодою сьогодні. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти турбуєшся про кожного з нас. Ти бажаєш дати нам новий початок. Так як колись, Господи, Ти зцілив Наамана від прокази, зціли нас від прокази гріха, очисти нас, Господи, і допоможи нам іти Твоїм шляхом в нашому житті. Благослови наших телеглядачів. Можливо, Господи, хтось сьогодні роздумує про важливе дійство в своєму житті, щоби прийняти святе хрещення і очиститись від гріха. Благослови цих людей і допоможи їм не вагатися, а здійснити це в найближчий час. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте слова Ісуса Христа: хто увірує і охреститься, буде спасенний. Якщо хтось з вас ще не виконав це важливе повеління, не втрачайте можливості, прийміть рішення, поки що є час. Вашій увазі пропонуємо серію біблійних уроків, які допоможуть вам в підготовці до цього важливого дійства. Ви можете отримати їх, написавши нам на адресу, що вказана на екрані, або зателефонувавши за вказаним номером. Нехай Бог благословить вас у цьому. Бажаю вам рясних Божих благословень. До побачення!